Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, а це відео присвячено питанню, як повернути з С З Ч. Що потрібно зробити для цього, куди подавати рапорт, чи особисто потрібно прибувати, чи можна це зробити віддалено за допомогою відповідних онлайн-сервісів. Звичайно, питання С З Ч є дуже болючим, хоча у нас намагалися його декілька років скривати, і зараз теоретично скривають і не хочуть показувати реальні обсяги, і тим більше якимось чином налагодити це питання для того, щоб припинили С З Ч, а це потрібно робити безпосередньо, вирішуючи питання з командирами, не з тими, хто пішов в С З Ч, тому що якщо у командира півпідрозділа пішло в С З Ч, то щось, мабуть, не з підрозділом не так, а з командиром. І коли люди повертаються і знову йдуть в С З Ч, це знову ж таки та ж сама проблема. Тому на сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, є можливість без кримінальної відповідальності чи з припиненням кримінальної відповідальності все ж таки відновитись на військовій службі і в подальшому її проходити. Для цього одною з головних умов це повинно, щоб це було вперше. Якщо це перше С З Ч чи перше дезертирство, то тут можна уникнути кримінальної відповідальності, якщо ви, по-перше, звернетесь до військової служби правопорядку або до відповідного батальйону резерву, і там з'ясують ці обставини і далі направлять вас для проходження військової служби. Те ж саме можна зробити за допомогою онлайн, не з'являючись до військової служби правопорядку чи батальйону резерву, а подати через Армія Плюс відповідні документи, відповідні дані. Після того, як з вами зв'яжеться представник військової служби правопорядку от В С П, у вас є двадцять чотири години, аби прибути до підрозділу В С П чи тієї резервної частини, до якої вас направлять. Після того, як ви прибудете, в будь-якому разі потрібно буде зв'язатись з тим командиром, який у вас був, якщо ви захочете повернутися, наприклад, в свою частину, і від нього потрібно буде отримати письмову згоду на те, що він не проти, щоб ви там проходили службу. Якщо такої письмової згоди нема, то військова служба правопорядку сама буде вирішувати, в яку частину вас направити. Таким чином нівелюються оці корупційні ризики, які з самого початку вони існували і тільки зараз їх вирішили прибрати. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо і пам'ятайте, що Україна потребує захисту, потребує захисту і потребує допомоги кожного з нас. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Ну і пам'ятайте, що у разі, якщо відносно вас був вчинений злочин, про це також не потрібно мовчати. З цим також потрібно наводити лад. Звертайтесь, допоможемо. Слава Україні! До зустрічі!